Триває інформаційний понеділок на дніпро ТВ. В студії Інеса Зайцева. Вітаю. У середмісті Кам'янського посеред вулиці згоріла автівка. Вона зайнялась під час зупинки. Полум'я охопило кузов машини і поширилось на салон. На місце прибули надзвичайники, ліквідували займання. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. І до міжнародних новин. Австрія автоматично продовжила дію посвідчень шукачам притулку з України, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції. Відповідний орган відправить його рекомендованим листом за місцем реєстрації. Також продовжено умови послуги безкоштовного проїзду потягом Польща-Німеччина. Йдеться про поїзд Перемишль-Ганновер. Щоб отримати пільговий квиток, треба лише пред'явити паспорт громадянина України. Вже цього тижня цьогоріч великодній кошик може влетіти в копійчину. В порівнянні з минулим роком деякі продукти зросли в ціні ледь не вдвічі. Тож, скільки доведеться витратити, аби порадувати родину запашними пасками та накрити святковий стіл? Підрахунки складав Сергій Скрипник.
Я купляла яйця, сік, борошно, ковбаса була по акції, я вирішила взяти, кагор, звісно, та овочі. Мені це обійшлося у 500 гривень десь.
Орина – студентка. Цьогоріч закупівлями до Великодня почала займатися заздалегідь, аби зекономити. Вартість продуктів, які традиційно входять до великоднього кошика, зросла в середньому на 25% у порівнянні з 2022 роком. Родині з трьох осіб доведеться заплатити щонайменше 1200 гривень, аби заповнити святковий стіл. З усіх продуктів найбільше здорожчали яйця та м'ясо.
Особливо це помітно, коли ти починаєш жити сам, ти починаєш все рахувати, все зрівнювати, десь навіть чекаєш якусь знижку, щоб придбати товар.
Ми проаналізували та порівняли ціни на продукти, що вважаються традиційними на великодньому столі.
У минулому році кілограм паски вартував у середньому 134 гривні. Цьогоріч він обійдеться у 170 гривень, що на 26% більше. Десяток яєць подорожчав на рекордні 92% і наразі коштує понад 65 гривень.
Серед молочних продуктів найдорожчим є твердий сир. Півкіло обійдеться майже у 200 гривень. Пачка вершкового масла зросла у ціні на 20 гривень із 60 до 80 гривень. М'ясні вироби традиційно залишаються найдорожчою складовою великоднього кошика. Пів кілограму буженини цьогоріч вартує у середньому 220 гривень. Домашня ковбаса – 185. Пів кіло сала у 2022-му коштувало майже 80 гривень, нині ж 110. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у 2023 році становить 1200 гривень, тоді як у минулому році ця цифра сягала 970 гривень.
Попри труднощі, дніпряни планують відзначати Великдень, навіть якщо це вдарить по гаманцю.
Ні, це ніяк не відображається на святкуванні моєю з родиною. Ми будемо зберігати наші традиції та все споживати в тому ж об'єму, у якому і планувалося.
Така вартість великоднього кошика першочергово спричинена воєнними діями, кажуть експерти. Однак, за їхніми прогнозами, незабаром зростання цін має сповільнитись.
Як правило, влітку інфляція спадає. Це класично. Ну, на продукти харчування вона має сезонний характер, тому до початку осені, я думаю, що ціни буде певне сповільнення цін, хоча, знову ж таки, там може бути фактор, який буде провокувати і здороження. Це пов'язано з тим, що уряд з 1 липня повертає у повному обсязі ПДВ.
Проте навіть зростання цін не стає на заваді дніпрянам, які бажають влаштувати родинне свято.
Як вирватися з пут? Жертва домашнього насильства може потерпати від знущань над собою багато років через страх або незнання, що є місця та люди, які обов'язково допоможуть і захистять. У рамках свого чергування начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Ірина Максименко завітала до однієї з локацій, де потерпілі від насильства люди знаходяться у повній безпеці та отримують необхідну підтримку. Яку саме і як звернутись по допомогу, дізнавались наші журналісти.
З 2020 року у Дніпрі активно протидіють домашньому насильству. Спочатку створили телефон довіри, на який постраждалі мають змогу звернутись по допомогу. А рік тому відкрили кризову кімнату при денному центрі соціально-психологічної допомоги. З самого відкриття тут працює Ірина. Вона – фахівчиня з соціальної роботи.
Це місце, де може перебувати постраждала особа від домашнього насильства за ознакою статі, тобто як чоловіки, так і жінки, жінки з дітьми.
Жінка запевняє, кожен випадок індивідуальний та залишає у її пам'яті відбиток, який допомагає їй у роботі з іншими потерпілими.
Як можна краще підходити до людини, що необхідно в перший період часу, тому що це саме важливий період, коли людині необхідно заспокоїтися, урівноважитись і скласти план, як діяти далі.
Тут є все необхідне, аби її відвідувачі відчували себе безпечно, комфортно та затишно.
Тут мало того, що адреса ця не розголошується, про неї знає тільки та людина, яка сюди приїхала, і фахівці, які тут працюють. А також тут обладнано приміщення тривожною кнопкою і завжди приміщення знаходиться під охороною.
Звернутись по допомогу постраждала людина може до денного центру соціально-психологічної допомоги, мобільної бригади соціально-психологічної допомоги або на лінію телефону довіри.
Сором, розпач та страх – саме це відчувають жінки, які стали жертвами домашнього насильства. Наразі Дніпро активно протидіє цьому явищу і допомагає жертвам. Другою локацією, яку відвідала в рамках свого чергування начальниця управління соціального захисту департаменту соцполітики Ірина Максименко, став ще один з центрів допомоги. Що там побачили і дізнались? Дивіться далі.
Відділення центру «Мамине щастя» є безпечним місцем для перебування жінок, які постраждали від домашнього насильства.
Воно працює з 1 квітня 2021 року. Відділення, ну, на жаль, популярне.
Марина працює директоркою центру з 2018 року. Вона пригадує багато жорстоких випадків насильства над жінками.
Жінка, студентка медичної академії, вона афроамериканка, вона з ЮАР, яка дуже так постраждала від насильства, її переслідував її співмешканець, дуже побив. І це наша перша відвідувачка, якій ми надали послуги, незважаючи на те, що ну, не володіємо англійською, але з перекладачем ми спілкувалися.
Тут постраждалим надають цілодобовий притулок, а також все необхідне для комфортного перебування. Окрім прихистку, у відділення постраждалі жінки отримують психологічну, соціальну, юридичну допомогу.
Так трапилось, я попала в складні життєві обставини, і я попала в цей центр. Я прийшла сюди дуже в такому стані. Всі, абсолютно, особа вдяка Марині Олегівні Зименковій, це просто дядечка Марина Олександрівна, это вона тут була спочатку директором, а потім психологом.
Безпека жінок, що перебувають тут, у пріоритеті. Адреса центру не розголошується, на місці постійно чергує адміністратор.
Тут людина почувається в повній безпеці, вона має можливість заспокоїтись, зібратись з думками і вже якось починати відновлювати своє життя, свій психологічний стан. Для цього тут є все необхідне і фахівці працюють постійно.
До відділення можна потрапити, звернувшись до поліції, а також за номерами. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, телефон довіри.
Чистий та квітучий – це про наш Дніпро. Популярні акції з прибирання та озеленення проходять у всіх районах міста. Прибрати клумби, викинути сміття, обрізати аварійні дерева – все, аби встигнути причепурити місто до настання теплої весни. Цього разу до міських акцій «Дніпро квітучий» та «Чистий Дніпро» долучились мешканці Новокодацького району. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Робимо обрізку, те, що зайве, формуємо дуже гарний красивий шарик, який повинен бути.
Надія садівниця з 15-річним стажем. Для неї догляд за рослинами не одноразова акція, а справа життя.
Я не тільки доглядаю за рослинами, я їх ще й вирощую, я їх розмножую. Я бачу, як моя маленька дітка виростає в дуже велике дерево, красиве, квітуче. Тобто це, ну, як, це моє захоплення, це моя робота, це моє, ну, все моє.
Надія наводить лад у зелених зонах Новокодацького району разом з колегами з комунального підприємства. В межах акції «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий» комунальники ретельно прибирають територію та підстригають газони. Також обрізають і омоложують дерева.
Завжди прибрано, в принципі. І зараз ось все прибирають, наводять лад, все добре.
Це проводиться 2-3 рази на тиждень на різних територіях, які в нас знаходяться на балансі. Це парк Новокодацький, це вулиця Моніторна, це інші сквери в місті.
Крім прибирання, комунальне підприємство доглядає рослини, висаджені під час минулорічної акції.
Вот это одна из магнолий парка. В том году она первый раз у нас зацвела.
Пан Роман – садівник, дуже відданий своїй справі. Розказує, що доглядає за рослинами понад 10 років.
Вот эти растения, которые рядышком находятся у нас, это практически все высадил я. Ну, естественно, с людьми, ухаживали за ними. Это уже больше 10 лет, если не 14 лет.
Комунальники постійно слідкують, щоб рослини Дніпра мали гарний вигляд та радували око містян.
Сапери ЗСУ передали артефакти, котрі знайшли під час розмінування Харківщини до Дніпровського історичного музею. Відомо, що вони увійдуть до збірки «Археологія» в колекції музею. Які саме знахідки отримав музей Дмитра Яворницького, наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також усувають пошкодження на мережах водопостачання. Більшість робіт проводяться без відключення подачі води у будинки дніпрян. А більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради.
Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 24 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту, вуличного освітлення та аварійних дерев. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені всі служби мерії Дніпра на чолі з мером Борисом Філатовим. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло 19 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 88 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 18 злочинів. І до приємних подій: в місті народилось 16 немовлят, 9 дівчаток та 7 хлопчиків. І поки що це всі новини на цю годину. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас на Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о 12-й.